Мої вітання учасникам Одеського форуму економічного відродження. Дякую за увагу до нашого міста. Одеса – найбільш портове місто України, має багатий історичний, культурний та економічний потенціал. Якщо пригадати історію, після російсько-турецької війни тут був голий степ, випалена земля. Місто будувалося майже з нуля. Сюди були запрошені кращі європейські архітектори. Тобто від початку Одеса створювалася європейським містом. Про це свідчать історичні факти. Голландський інженер розробив містобудівний план. Французькі управлінці започаткували традиції ефективного менеджменту. Італійські зодчі створили неперевершені містобудівні ансамблі. Грецькі купці налагодили торгівлю з портами Середземномор'я. Крім того, євреї побудували потужну фінансову банківську систему. Англійці навчили замощувати вулиці бруківкою. Бельгійці запустили гонку, електричний трамвай, німці створили промислові мануфактури та перші заводи-гіганти. Мудрим рішенням тоді стало введення режиму Порто-Франко, який прискорив розвиток Одеси. Відтож почалося швидке заселення цих земель. Сюди їхали в пошуках кращої долі з усіх куточків світу. За 50 років місто набуло найбільшого розквіту, перетворившись в один із найважливих світових торгівельних портів, який постачав зерно половині Європи. І сьогодні зі впевненістю можна сказати, що Одеса залишається флагманом розвитку країни. Розквіт європейської країни почнеться саме звідси. Більш того, Одеса має стратегічне значення не лише для нашої країни, а й для глобальної харчової безпеки. І ми прекрасно це розуміємо. Саме тому сьогодні ми повертаємося до традицій проведення форуму. Наші основні цілі. По-перше, показати інвестиційну привабливість Одеси, наявні умови для ведення бізнесу та нашу готовність до розвитку, незважаючи на воєнний час. По-друге, консолідувати владу, бізнес та міжнародних партнерів на єдиному майданчику. Дійсно, сьогодні ті виклики, які є в нас, дуже складні, тому що йде війна, але такі обставини сьогодні взагалі в державі.
Одеса сьогодні і проведення цього форуму якраз і намагається вирішити ті проблеми, які сьогодні у нас виникають. Виникають вони тому, що нам потрібні гроші, <laughs> як це сказати, для того, щоб ми змогли покращити нашу інфраструктуру, перш за все, зробити умови для інвестицій також. Тому ті виклики, які ми зараз маємо, маємо вирішувати на рівні держави, маємо вирішувати разом. Тому що, знаєте, буду казати такі прості речі, з якими ми спотикаємось, кожного дня. Наприклад, ви знаєте, що було рішення, і у нас забрали військове ПДФО. У наших міст забрали військове ПДФО. Я зараз не кажу, це добре, це не добре, але бюджет міста похудів на близько на мільярд гривень, там 800-900 мільйонів. Але ми продовжуємо підтримати наші Збройні Сили. Ми продовжуємо виділяти кошти на допомогу військовим. Це наш обов'язок. І от більше мільярда 200 тисяч гривень, ми 200 мільйонів гривень ми вже перерахували Збройним силам. Але у нас перед нами стає і наше завдання. Як, і ваше питання, як сьогодні нам працювати? Тому що, з одного боку, ми всі зусилля на Збройні Сили, і це правильно, але працюючи мером мільйонного міста, у нас є свій фронт. Ми маємо забезпечити життєдіяльність мільйонного міста. Ви знаєте, я вже вчора, позавчора був на зустрічі з людьми. З людьми, яким їх не було світла, 3 дня не було світла. І от приїхав до них, вони кажуть: Геннадій Леонідович, от у нас дах треба ремонтувати, треба підготуватись к опалювальному сезону, тому що у нас холодно в домівках. І інші, інші потреби. Я коли з ними спілкуюся, я кажу, ну, ви розумієте, що сьогодні війна і сьогодні треба допомагати. Але вони кажуть, та в нас наша родина, наші близькі знаходяться на фронті зараз. Ми залишились тут з дітьми. І нам треба сьогодні, щоб було тепло в наших оселях. То, з чим ми сьогодні, ті питання, які ми сьогодні, ті виклики, які ми сьогодні вирішуємо. І при цьому ми маємо зробити ту золоту середину, яка буде і допомагати фронту, і сьогодні забезпечити життєдіяльність міста. Тому що сьогодні ми йдемо в новий опалювальний сезон. І сьогодні ми йдемо в нього з такою дуже турботою, тому що ми не змогли вирішити питання, наприклад, енергозабезпечення. Ми не змогли, і, на жаль, я можу відверто казати сьогодні тут, що 10 років, 13 рік я боровся за те, щоб нам передали нашу ТЕЦ. Тобто, щоб ми мати всередині міста когенерацію, якої у нас єдине місто в Україні, якої нема когенерації з власної свого. Ми не вирішили це питання. Зараз ми за допомогою UNDP, за допомогою ПРООН, за допомогою і наших японських друзів, нашого міста побратим Йокогама, отримуємо і вже десь в грудні почнемо встановлювати газопоршневі станції для того, щоб забезпечити місто електроенергією. Тому що якщо не буде електропостачання, не буде теплопостачання. Це ті речі, які ми маємо вирішити. Але це, знаєте, ну, це не вирішує такого глобального питання. Тому я хочу підвести к тому, що от ці сьогодні форуми ми чекаємо на партнерів. Чекаємо на партнерів, тому що ми можемо довго продовжувати наші проблемні питання, як я кажу, але на самоті ми їх не вирішимо. Ми не вирішимо, і це хто би не казав, які би політики не казали, що чому от я там, треба зробити нам дороги, наприклад, тротуари. От я підрахував і кажу, ну ви вийдете і скажіть прямо людям, скільки нам грошей потрібно, щоб зробити дороги в Одесі. Ми будемо робити 12, будемо 15, будемо робити це чудово і не знаємо, зробимо це, чи ми це. Скажіть, будь ласка, скільки треба, щоб нам замінити теплопостачання? Все те, що у нас сьогодні не працює, нам треба замінити там десятки кілометрів труб. Тому що перед тим, як будувати і відновлювати, нам нужно починати з того, що з нашої інфраструктури, яка не ремонтувалася. Тому ми запрошуємо всіх сьогодні на вирішення таких глобальних інфраструктурних проєктів. Це і сміттєспалювальний завод, який забезпечить, якщо ми зможемо, а ми шукаємо партнерів, який зможе забезпечити місто таким сталим постачанням, теплопостачанням і електропостачанням. Оці проблеми сьогодні мене турбують як мера міста, я думаю, і наше місто. Тому і сьогодні цей форум, ідея самого проведення цього форуму, розповісти про наші можливості, а потім уже, можливо, що ми можемо дати бізнесу, що Одеса має дати бізнесу, що має Одеса дати світу. Ми маємо пропонувати наш ринок, ми маємо запропонувати наші умови. Якщо бізнес буде зацікавлений, то welcome, як то кажуть, welcome для вирішення наших нагальних проблем. Так опинилося, що Одеса сьогодні може і подальше від передньої ланки нашого фронту, але ви бачите, 2 хвилини до 3 хвилин і балістика в нас же.
То це немає впевненості в завтрашньому дні у бізнесу, який буде сюди інвестувати. Але ми сподіваємося на те, що війна закінчиться нашою перемогою. І сьогодні ми вже, якщо ми кажемо на міжнародних форумах відновлення України, якщо ці форуми проводяться і ми маємо перспективу, то Одеса має не десь там позаді і чекати, що там вирішать десь на форумі, наприклад, в Берліні чи десь ще, чи в Італії. Ми маємо тут зробити ту площадку і той діалог з бізнесом і сьогодні запропонувати, і щоб коли це завершиться, коли завершиться ця страшенна війна нашою перемогою, ми будемо готові запропонувати, зробити пропозиції нашим потенційним інвесторам. Про це йде мова. Мова про розвинену систему індустріальних парків, які ми сьогодні робимо. Зони пріоритетного розвитку. Вона дуже там цікава, вона ефективно працює сьогодні, це і робочі місця, це і велика кількість бізнесу, це і податки. Ну, ефект такий вражаючий. Тому ми прийняли це. І вперше в історії вже сучасної України ми прийняли рішення сесії міської ради і виділяємо землю. Як я вже казав, це перший у нас був такий крок для того, щоб зробити умови і запропонувати це бізнесу. Це знаходиться поруч з нашим портом. А сьогодні ми всі здесь одностайно казали, що Одеса – це морські ворота нашої держави. Це місто, і я вдячний, що і учасники панелі сказали, що саме з Одеси почнеться розбудова така в Україні. Тому ми це робимо. Ми це робимо і робимо не на словах, а на ділі. І це має стати нашим таким основним проєктом нашої діяльності для того, щоб залучити сюди бізнес, для того, щоб залучити сюди інвестиції. Ми часто там слышим такі фрази, от як в Європі, як це в Європі. От подивіться, чому в Європі так чисто, і сміття немає, і контейнери не перегружені, як це чисто. І коли спілкуюся з людьми, я кажу, а ви знаєте, скільки платять за те, щоб вовремя мусор прибрали? Коли починаєш, так у нас зарплати інші. Тому, ви знаєте, це стосується багато напрямків. І плата за проїзд в транспорті, і того. Чому у нас такий транспорт? В Європі такий транспорт, а у нас не такий. У нас, знаєте, колись в Одесі зробив мер міста безкоштовний транспорт. І ми всі побачили, що це таке. І через 2 роки транспорту не було. Не було. І фахівців не було, і водіїв не було. Тому що зарплати не платили, і, ну, я робота. Тому Ми повинні бути готові, якщо ми йдемо, перш за все і населення, що ми повинні змінюватися. Ми повинні прийняти відповідні закони, які будуть регулювати. Тому що у нас сьогодні вимагають чистоти в місті, а то, як розраховуються люди, як ми нараховуємо цю плату, вона ж не, ну, неможливо так працювати. Це ми стримуємо. Ми сьогодні стримуємо наші тарифи. Вони ж економічно, всі кажуть, вони економічно не обґрунтовані. І ми стримуємо їх. Сьогодні заборгованість перед нами, ми підписали меморандум мера міста, тому що ми не будемо підвищувати тарифи. Ну це політичне рішення, да, сьогодні. Але воно ж колись закінчиться. Колись закінчиться, і ми вийдемо, і це буде вимоги МВФ, це буде вимоги Європи, щоб у нас все привели к ринковим якимось зразкам. Розумієте? Тому, так кажучи, на рівні місцевого самоврядування, нам треба готувати людей, нам треба готуватися, тому що буде все
Дякую. Пане Сергію.
так, як в Європі.